Нашу громаду не викидати, не смітити, бо
Микола, вмикай! От таке чудове маємо освітлення на сьогоднішній день.
Проходить заміна засувки зі скважини, яка качає нам усе на цей резервуар, а з резервуара подається на очисну. Ну, вийшла з ладу. Проводимо заміну. Я на водоканалі працюю дванадцять років. Я і для себе роблю, і для міста роблю. От. І приїхали ми сюди, як кажуть, тільки ще воду запускати. Як кажуть, після вторгнення. Працюємо ненормово і по вихідним. От. Ну, мені моя робота подобається. Слава Україні! Партизан, бачили?
Воду Ірпінь-водоканал добуває на території міста Ірпінь з підземних водозабірних горизонтів з артезіанських свердловин. Потім вона очищається і знаходиться на зберіганні в резервуарах великої ємності шість тисяч, три тисячі і три тисячі новий резервуар у нас будується. І вже звідси вона подається містянам на водокористування.
Сьогодні на ка пе Ірпінь-водоканал поступила заява, що забилася тут труба, водосточна труба, каналізаційний колектор. Ми приїхали, хлопці його прочистили, промили, відкачали весь бруд з труби. Тепер все гарно працює, все добре. Ця робота дуже важлива для міста. Якщо не буде куди діватися стокам, то в людей не буде води. Вода – це, можна сказати, енергія життя.
Комунальне підприємство ка пе О Ж К Г Ірпінь Ірпінської міської ради виконує по місту Ірпінь ряд напрямків по обслуговуванню міста Ірпінь. Це зовнішні мережі освітлення, всього сто відсотків міста Ірпіня, обслуговування та ямковий ремонт дорожнього покриття, дороги, тротуари, паркові сквери, а також управління житловими будинками.
Я працюю у Ж К Г Ірпінь водієм. Прибираємо місто від сміття. Бо як не ми його беремо, то хто ж його буде за нас убирати?
Я працюю у Ж К Г вже десять років, так як воно має велике значення для міста, критична інфраструктура, постійно потрібно щось робити з дорогами. Я ще займаюся розміткою доріг.
Мені подобається ця робота, допомагаємо людям, щоб люди зі світлом були. Ми робимо можливе, те, що можна зробити.
Наша робота нелегка і буває, що приходиться працювати і у вітер, і в дощ, і сніг, і, і дуже великий мороз. Але ми прикладаємо максимум зусиль, щоб задовольнити всі заявки наших мешканців.
Згідно доручення Ірпінського міського голови, нашим підприємством проводяться заходи із захисту всіх об'єктів критичної інфраструктури.
Підготували пісок, підготували мішки, бігбеги і вже розпочали такі роботи.
Я працюю в теплопостачі з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Теплопостач, ми подаємо тепло. Це дуже важлива робота для міста.
Мы где-то берем, у нас свои деньги в штате. Мы заштукатурим эти дома.
Я працюю в підприємстві ка пе «Ірпінь Житлоінвестбуд» з п'ятнадцятого року. Наше підприємство займається будівництвом. Ми перевіряємо будівельні роботи всіх підрядних організацій в нашому Ірпінському регіоні.
вісімнадцятий Маранчук.
вісімнадцятий ви, да? Да. Що по цьому будинку?
Вони чекають черепицю.
І подшива не зроблена.
І подшив.
Я працюю технаглядом вже багато років. Займаємося відбудовою в основному і реконструкцією. Йде будівництво. На сьогоднішній день у нас є програма, по якій йде відновлення зруйнованого житла.
Управління благоустрою здійснює велику кількість робіт на території міста. Це починаючи від догляду за зеленими зонами, за видаленням зелених насаджень, за обстеженням зелених насаджень. І точно так наш відділ продовжує займатися контрольною функцією. Це і торгівля, це і реклама, це і все, що здійснюється на землі, по суті, це і розриття, і складування сміття. Якщо це порушення, звичайно, ми штрафуємо, ми складаємо протоколи.
В даному випадку зараз те, що ми бачимо, це демонтуються дуже старі гаражі. Встановлено, що гаражі не мають хазяїв, вони знаходяться на комунальній території. В зв'язку з демонтажем прилеглих будинків, з їх ремонтом було прийнято рішення на виконавчому комітеті про демонтаж цих гаражів.
Мені подобається працювати в управлінні благоустрою міста Ірпеня, тому що я навожу лад у місті та допомагаю людям.